Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Донеччина. На відео бійці 3-ї штурмової бригади. Один з них – Тарас Сватко, володимирчанин, український доброволець. Саме 14 березня – дата, коли ми ще більше дякуємо тим, хто покинув своє звичне життя і обрав захист країни.
Дякуючи добровольцям, ми досі маємо Україну. Добровольці змінили хід війни, і на добровольцях ця війна тримається.
Тарас відчував, що велика війна буде, готувався. Хоч був комісованим і непридатним до служби, прагнув стати в стрій. Це вдалося. Спершу була Волинь і 100-та бригада.
Ми, в принципі, готувалися до того, що ми приймемо бій в Волинській області, і в нас була інформація кожного вечора про висадку десанту, от, власне, в Володимирі або десь от поблизу.
Висадка таки була, але на Київщині, в Ірпіні, Бучі, Гостомелі. Будучи у рядах захисників на Волині, Тарас над усе хотів на фронт. Із кількома побратимами йому вдалося пройти відбір і перевестися у Азов. Нині це 3-я штурмова.
Потрапив до першого штурмового батальйону, другої штурмової роти в якості штурмовика.
На нуль доброволець йшов без рожевих окулярів, із навичками і порадами від досвідчених побратимів. В реальності передова не така, як у кіно, каже Тарас.
Військові бачать смерть. Військові бачать те, чого б ніхто б не хотів би побачити ніколи.
В районі Андріївки під Бахмутом Тарас отримав поранення ноги. Після того реабілітується досі, правда, на фронті. За плечима боєць має досвід не лише штурмовика, а й оператора БПЛА.
Бачу ворожу техніку.
Боєць порівнює, як поводився ворог на початку Великої війни і тепер.
Вони от ішли, власне, м'ясом, хоча зараз так само є такі випадки, коли от вони просто йдуть і не знаю, чим вони там обколоті під якимись речовинами, але вони добре вчаться. Зараз вони воюють вже не так, як на початку.
Тарас Сватко долучився до ЗСУ, коли мав 32 роки, нині йому 35. На третій рік Великої війни багато добровольців загинуло, багато отримали поранення, але й чимало досі тримає фронт.
Більшість з нас не мали уявлення про війну, як воювати, а багато хто, та більшість, переважна більшість, ніколи не тримали в руках зброю.
Та сьогодні добровольців значно менше. Одна з причин цього – відсутність термінів служби. Військовий каже, це важливо і для тих, хто вже на війні, і для тих, хто на ній опиниться.
Невже це якийсь хрестовий похід, чи ми тут назавжди? Немає ніяких конкретних сроків. Коли було АТО, там були конкретні сроки. Ну, тобто люди йшли воювати там на рік, на півтора, вони знали, скільки вони там будуть. А тут вже минуло 2 роки.
І нічого не відомо.
Попри цю велику проблему, Тарас про своє рішення стати добровольцем не жалкує. Переконаний, саме сотні тисяч цивільних, які стали військовими, зіграли і далі відіграють вирішальну роль у цій війні.
Нас часто народ любить героїзувати різних публічних постатей, типу Залужного, Зеленського, інших людей. Але я вважаю, що перелом в цій війні зробили, власне, добровольці.
І вічно житиму в тобі я! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
Марія Вавренюк, 12 канал.